Зупинись, перехожий! Кожний свідомий українець, пропусти через душу, через свідомість цю трагічну хвилину мовчання в пам'ять всіх, кого ми втратили через вторгнення Росії, через терор, розв'язаний окупантами. Настав новий день, і кожного ранку ми обов'язково згадуємо всіх українців, які віддали своє життя, усіх військових, усіх цивільних, дорослих і дітей, всіх, хто міг ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Оголошується хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.